Середа, десяте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Нова система електронного квитка запрацює з лютого в хмельницьких тролейбусах. За результатами конкурсу, що відбувся в листопаді, її впроваджує Луцьке товариство «Сіті Карт Систем». Хмельничани зможуть сплачувати за проїзд за допомогою універсальних валідаторів, які встановлять замість старих. Наразі власників е-квитків просять до тридцять першого січня мінімізувати залишок коштів на картках.
В нас близько сімдесяти тисяч квитків пільговиків, а також понад двадцять тисяч платних карток, які купили хмельничани. Ці картки будуть працювати, їх не потрібно буде купувати нові. Якщо сьогодні в нас лише картка транспортна, нові валідатори будуть мати можливість і діючими картками, і діючими пільговими картками, і одноразовим квитком, який можна буде купити в боксах EasyPay. Це для тих громадян, які там приїжджають на один день, на півдня в місто, для того, аби не купляти картку, не завантажувати додаток. Буде мати можливість валідатор приймати картки, які мають функцію PayPass, а сьогодні практично всі мають таку картку, і прикладаєш і оплачуєш. Ну і важливо, можна буде оплачувати телефоном. Новий оператор буде передбачати не обов'язкову купівлю фізичної пластикової картки. Тобто можна буде картку завантажити на мобільний додаток і не купувати фізичну картку, яка коштує гроші. Сьогодні багато людей користуються телефонами, тому завантажується картка і далі розраховується валідатором прямо з телефону. Компанія CityCard згідно умов конкурсу повинна відкрити офіс тут для того, аби безпосередньо працювати з хмельничанами, щоб це був і кол-центр, і фізичний контакт безпосередньо з споживачами. Компанія CityCard згідно конкурсу повинна встановити п'ять зупинок в місті Хмельницькому, розумних зупинок.
Чотири тисячі продуктових наборів упродовж трьох місяців видадуть вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. До пакунка входять крупи, олія, тушкованка, цукор, чай, печиво. За потреби надають засоби гігієни. Аби щоденно охопити якомога більше людей, видачу наборів розділили на декілька етапів. Нині отримати харчі можуть ті, кому за вісімдесят. На черзі категорія сімдесят плюс, далі шістдесят плюс, родини із маленькими дітьми та решта В П О.
Ми розпочали от з цього тижня першу видачу в цьому році. В даному випадку ми розпочали з категорії літніх людей, тому що коли Розпочинається видача продуктових наборів. Звісно, йдуть всі люди, які потребують, в яких є необхідність в цьому. І для того, щоб не було таких от черг, ми вирішили розділити ці категорії. Люди в такому віці, да, похилому, не завжди можуть прийти самі. Ми, звісно, раді бачити, якщо хтось може з родичів прийти, беруть оригінали документів, паспорт, довідка внутрішньопереміщеної особи, приходять і, звісно, можуть отримати зі своїх родичів. Коли людина приїжджає взагалі-то перший раз, то ми надаємо не тільки продуктовий набір, ми забезпечуємо постільною білизною. Ми, в нас є одноразове харчування в ресторані «Жовтневий». Там ми видаємо, знову ж таки, по довідці талон, і вони раз на день можуть прийти, похарчуватися.
З нового року вартість бебі-бокса, який видають породіллям, зросла на понад вісімсот гривень, адже зріс прожитковий мінімум для дітей віком до шести років. Окрім того, змінилось і наповнення пакунка. Там побільшало теплого одягу для немовлят. А ще додали багаторазові вологостійкі пелюшки. Загальна вартість речей, які входять до бебі-бокса з першого січня, становить майже сім тисяч сімсот гривень. Нагадаємо, пакунок малюка – це одноразова державна допомога сім'ям. Молодим матусям його видають у пологовому будинку. Замість бебі-бокса батьки можуть отримати грошову компенсацію, яка становить вартість самого пакунка.
Бебі-бокс містить як одяг, так і засоби гігієни, тобто вологі серветки, памперси, крема, присипочки, які необхідні. Там є ігрушки щодо розвитку дитинки, тобто там зимовий одяг, тепліший одяг, легенький одяг, в якому дитинка перебуває в приміщенні. Тобто там набір досить такий, що покриває різні напрямки. Бебі-бокс розрахований на вартість трьох прожиткових мінімумів для діток до шести років. Цей мінімум на сьогодні з першого січня становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три, відповідно три мінімуми, і нова вартість бебі-бокса буде становити сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Отримати бебі-бокс, як я вже казала, можна або в натуральному вигляді, або його компенсації. Отримати бебі-бокс можуть протягом тридцяти днів батьки в перинатальному центрі. А якщо ж батьки хочуть компенсацію цього бебі-боксу, вони можуть протягом дванадцяти місяців звернутися до управління соціального захисту і отримати грошову компенсацію.
Понад тридцять протоколів з початку зими склали на хмельничан за неприбраний сніг на закріплених за ними територіях. Щодня за ситуацією із розчисткою і посипанням тротуарів та місць загального користування стежать інспектори управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста. Рішення про штрафи за порушення ухвалює адміністративна комісія міської ради.
Взимку це ми дивимося, щоб сніг прибирали, очищали від снігу території. В разі ожеледиці, щоб тротуари, прилеглі території були посипані протиожеледними матеріалами. З початку зими нами вже складено більше тридцяти протоколів. Штрафи доволі високі. Мінімальний штраф вісімсот п'ятдесят гривень, максимальний тисяча сімсот. Ну, це суттєві штрафи за неприбраний сніг чи непосипану прилеглу територію. А що, якщо ще хтось травмується, то це будуть неприємності ще й підприємцю. Не тільки до приватних, до фізичних, і приватний сектор так само має прилеглі території. Тротуари вздовж приватного сектору – це приватна територія до приватного домоволодіння. І хазяїн має не тільки там прибрати в себе попід огорожею, а якщо слизько, то взяти, посипати чи розчистити, а не чекати, що це хтось зробить. Зараз у нас є проблема по транспортних зупинках, тому що очищаються проїжджі частини і сніг закидається на тротуар, на транспортні зупинки, на місця посадки, висадки пасажирів. Зараз ми дуже наполегливо з цим працюємо.
Тематичну експозицію малюнків до сторіччя з дня народження Сергія Параджанова розгорнули у Хмельницькому обласному художньому музеї. До виставки увійшли п'ять ілюстрацій Георгія Якутовича, створених ним для повісті «Тіні забутих предків». Він також був художником-постановником одноіменного фільму. На ілюстраціях зображені сцени із повісті, зокрема прогулянка Карпатами та похорон. Переглянути роботи можна до середини лютого.
Роботу над ілюстраціями до книжки Михайла Коцюбинського Якутович продовжив вже після того, як відбулася прем'єра фільму Параджанова. Нам варто розрізняти Якутовича як художника-постановника і Якутовича-ілюстратора. Якщо у фільмі він мав нас провести стежкою за задумом режисера, то, створюючи ілюстрації до книжки, він міг проявити себе. Вхід – це ціна квитка у музей. Ви можете оглянути, окрім цієї експозиції, решту експозицій, які діють в нашому музеї. В міні-експозиції, яка є присвятою сторіччя від дня народження Сергія Параджанова, презентовані не лише графічні роботи Якутовича, презентовано також артбук до «Тіни забутих предків». І можна переглянути, якщо в когось є бажання, одинадцятихвилинний фільм про власне Сергія Параджанова. Це, направду, дуже знакова постать, непересічна постать, однозначно, того що ну, ми знаємо, що це є е, вірменин, який народився в Тбілісі і став українським націоналістом.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!